Шановні, третій тост і ще одна зйомочка.
За кохання.
От, за кохання. Дивіться.
Де там кохання?
Кохання? О!
Ось воно.
Не чуємо, но махає.
А плод кохання, плод.
Плод кохання ось о, сидить.
Подожди, це ж треба було Дмитра підключити.
Да він на рибалки. Що до Він на рибалки, він до
Дмитро?
Да.
мене сьогодні дзвонив. Каже, я на рибалку, що там, все нормально? Кажу, все нормально, хорошо. Всім привіт.
Ну, а вдруг підключиться?
Ну, можна попробовать, конечно.
Так, за любов чи що? Чи...
Ну, да.
Так давайте, бо я ж жду. Давайте за кохання, за Петіне любов.
Кохання, Петічкине кохання.
О.
Те, яке в Германії.
Це яке
<laughs> Лежить, але
Ой, мене видно, кстати, воно, бачите,
лежить собі віддихає.
гуляє з
я у
Ой, не треба камеру розвертати.
нами, їсти не просить.
відображенні.
Яка економія, да, і з нами, і.
І не треба камеру розвертати, да?
Да.
Да, да.
Петь, оце почали писати тобі якраз у Viber, щоб, ну, ти сопоставляв, що відбувається. Це сиділи і думали.
Ще трезві.
Ще.
Днем були зайняті і всі забули.
Вот. Вот. Ну, сказали, що всі дзвонили. Зараз Рома напише ще, до речі.
Дзвонили.
Зараз рішили, що трошки
Так, зараз пару вип'ю і напишу.
А я напишу в Фейсбук, як обично.
виждемо.
Ну, я ж.
Правильно.
<laughs>
Тамара.
Ні, Тамара Івановна завжди на Вайбері писала, що сьогодні таке свято.
Вже пить чи ні?
Да, да, да.
Кстати, ви винні, що не
Ні, ще не пить.
Я, да.
ви винні.
Я признаю свою вину.
Ви винні, тому що була надія на вас, що ви.
Я, Петюня, вибач, я так олів'є було.
Я так олів'є їла, да?
Поки вгору сходила, поки знайшли ті грудки, боже, в один магазин нема, в другий нема, в третій нема. І, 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 і забула за той Фейсбук, зараз і справлюся.
Капець. Щас я Минуточку.
Щас на.
Зараз напишу.
Да.
Сейчас вип'ємо ще одну. Гей, гей.
А немає 12. Все, ще можна писати.
Та ще нормально.
Та ще нормально.
Ні, що воно видно.
Ще нормально.
Завтра всі бачитимуть і поздравлятимуть.
Петюня, з днем народження.
Да, я,
А цікаво, в який час народився? Може, то ближче до 12?
Та він з 12 ночі вже святкує, щоб ви понімали.
А, да?
я не знаю, коли народився.
А, он вона що.
Ну,
В общем, знюхаю.
Да.
Я знаю, де Михайловці у роділки.
гей. Михайло роділки.
А там була роділка?
Да.
Так, Петюнь, ну ми будемо зараз рішати, що ми будемо завтра тобі дарити.
У Михайловці в роділки.
Вот, а там роділка, тут бороділка.
Михайловці.
Ну, починаємо напиватися потрошку, бачиш, вже розбираються по темам, у кожного своя, кожен продвигає свою тему.
Під вечерю.
Я мала була, але помню.
От, скоро вже дійдемо, що всі балакають і ніхто нікого не слухає.
Да, я потрохи.
Сережка мовчить тільки сидить.
Ні, я слухаю за Михайлом.
За Михайловку, да, я мала була, але ходила туди, заглядала вікна і мене пустили туди. Да, в роділку.
Пожаліли дитину.
Да. Ну, я мала.
Ну ладно, ми тут за Михайловку.
За
Петюня за
За родільне.
Михайловка.
А ти работай, работай. Ти ж на роботі, работай, работникам работу. Все.